Мої вітання глядачам каналу «Разом за знижками». Сьогодні я в магазині АТБ і хочу вам показати ціни на овочі та фрукти цього тижня, а саме 2 серпня. Давайте розпочнемо огляд. Лимони можна придбати за 78, нектарин 88,60, персик першого гатунку 69,90, персик інжирний 105 гривень, нектарин другий гатунок 66,45 за кілограм, виноград білий 122 гривні, яблуко раннє першого гатунку 27, яблуко айдаред в упаковці 28 гривень за кілограм, яблуко Фуджі перший гатунок 28 гривень за кілограм, кавун безнасінний вищого гатунку 33,95, кавун першого гатунку можна придбати за 15,90, перець салатний 36,95, баклажани коштують 23 гривні, кабачки 33, баклажани кольорові 34,50 за кілограм, томати тепличні 50 гривень, картопля молода першого гатунку 18,90, цибуля червона Марс 24 гривні, цибуля біла Стерлінг 30 гривень за кілограм, томати рожеві перший гатунок 54,90, Томати коктейльні 69,95 за кілограм. Томати чері в упаковці 47,90 за 250 грамів. Диня П'єл де Сано коштує 60 гривень за кілограм. Кавун жовтий, перший гатунок 30 гривень за кілограм. Диня узбецька 65. Диня першого гатунку 37 гривень за кілограм. Яблуко Голден можна придбати за 30. Сортове яблуко 27 гривень за кілограм. Огірки перший гатунок 64,90. Часник 150 гривень за кілограм. Капуста першого гатунку 32,90. Цибуля ріпчаста, перший гатунок гарна, 12 гривень за кілограм. Буряк ранній 13 гривень. Гарбуз Хоккайдо 34,50 за кілограм. Морква рання 11,50. Виноград кишмиш 110 гривень за кілограм. Авокадо хас першого гатунку 185. Кокос одна штука коштує 29,90. Авокадо Ready to Eat 2 штуки в упаковці 99,90. Банан першого гатунку 59,90 за кілограм. Грейпфрут коштує 76 гривень. Апельсин можна придбати за 55. Мандарини 86 гривень за кілограм. Лохина 179,90 за кілограм. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей в магазинах АТБ.